Подіям 30 червня 41-го року у Львові, а також 20-й річниці незалежності України приурочена всеукраїнська науково-практична конференція «Державотворча діяльність ОУН. Історія, боротьба, ідеологія», яка відбулася на базі обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери.
До обласного центру Прикарпаття приїхало близько десятка науковців, які цікавляться та досліджують тематику визвольної боротьби. До них також долучилися дослідники та краєзнавці. Одна з учасників Марта Гавришко каже, ця тема нині актуальна і мало вивчена. У своїй доповіді вона говорила про зовнішньополітичну діяльність ОУН. Ще в ті часи, говорить науковець, керівництво організації налагоджувало зовнішньополітичні контакти, розуміючи, без них не здобути своєї держави.
ОУН на чолі з Євгеном Коновальцем протягом 20-х і 30-х років власне намагалась нав'язати ці політичні контакти із провідними діячами Заходу і, власне, пояснити суть української справи. Адже одне з ключових положень зовнішньополітичної концепції ОУН звучало так, що без позитивного вирішення української справи облаштування Сходу Європи тривке є неможливим. Тобто Версальсько-Вашингтонська система, вони вважали, є тимчасовою, поки на карті світу не буде незалежної української держави. ОУН не була маргінальною терористичною організацією, з якою не хотіли говорити. З нею сідали за стіл переговорів, її слухали. Вона впливала на хід міжнародної політики певним чином. Адже, наприклад, акція українців проти пацифікації у 30-му році на форумі Ліги націй у Женеві, а також акція проти Голодомору у тій самій Женеві була великою мірою організована силами Організації українських націоналістів, зокрема Євгена Коновальця.
Науковці кажуть, всі народи-завойовники, як і гітлерівська Німеччина, так і Радянський Союз, воювали проти України. І додають, Україні постійно доводилося боротися за свою державу.
Проголошення 41-го року своєї держави, це говорить відновлення, не проголошення, а відновлення, говорить, що ті всі сьогоднішні етапи брехні, бруду, підлого, наклепу про те, що колабораціонізм, ОУН і ОУН-УПА були з німцем, це все вигадка. Конференція має нести чергове роз'яснення і розуміння того, що народи-завойовники завжди воювали проти України. Бажано, щоб нові історичні події, які почнуть стрімко вирішувати роль нашого народу, були ясні для нашого народу і вони були консолідовані по розбудові своєї держави і свого майбутнього.
А за матеріалами конференції завдяки меценатським коштам планують видати збірку. Вона побачить світ вже до кінця цього року.